Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». Практично це єдиний професійний канал технологів, менеджерів харчової промисловості. В цьому його унікальність і насправді, якщо ви зустрінете хоч один схожий, будь ласка, поділіться зі мною. Перш за все, слава Збройним силам України, слава героям, які нас бережуть. Працюйте або воюйте. Коли працюєте, допомагаєте нашій країні отримати найбільшу перемогу в її історії. Сьогодні наш випуск буде за прямим призначенням каналу, за його задумкою. Тобто я буду вам представляти єдиний в Україні професійний рейтинг плавлених сирів. Я знайомлю вас з результатами поточної дегустації професійної. Далі результати цієї дегустації додаються до минулого рейтингу, який був складений за результатами всіх попередніх дегустацій. Чому це важливо? Тому що тільки так і ніяк інакше ми можемо досліджувати в динаміці якість виробництва продукції тією чи іншою торговою маркою, тією чи іншою компанією. Тільки за рахунок набору статистики на протязі багатьох років ми можемо відслідковувати зміни, які відбуваються з тим чи іншим виробником, в тому числі в сфері політики якості, технологій, технологів, які у них працюють, таке інше. Для тих із вас, у кого, як завжди, дуже мало часу, я надам зразу результати, підсумки дегустації і рейтингу всеукраїнського рейтингу виробників плавленого сиру. Ну а вже тоді для рідненьких підписників каналу, для наших лояльних глядачів, я вам покажу сам процес, як Леся Юріївна, власне, зі мною дегустувала ці сири, як ми їх коментували, і по кожному виробнику пройдемося окремо. Це для розумних глядачів, кому дійсно цікаво, чому та чи інша марка, той чи інший сирок був кращий раніше і став гірший зараз, або навпаки. Наш канал, ще раз скажу, не отримує жодної копійки від будь-якої торгової марки чи виробника, фінансується за мій власний кошт. Канал гарантує вам професійність дегустаторів і їх незацікавленість у виборі того чи іншого кандидата. А далі вирішувати вам. Єдине, зараз я вам оголошу переможців минулого конкурсу нашого харчового. Це у нас Тетяна Шевчук і Альпін-цикліст. Нагадую, питання було, яким чином за допомогою pH-метра технологи на цільномолочній продукції приймають рішення про повторну пастеризацію. І так, відповідь дуже проста. Через 6-8 годин після першої пастеризації, коли розкриваються саме спори бактерій, значить, розкриття їх і перехід до стадії розмноження спричиняє зміни різкі в показниках pH. Саме в цей момент, це приблизно 6-8 годин після першої пастеризації, технологи вмикають другу пастеризацію. І так, шановні Тетяна Шевчук і Альпін-цикліст, зателефонуйте або зв'яжіться з нами для отримання призів, а ми до дегустації, до рейтингів поїхали. Зразу кілька буквально загальних коментарів по дегустації дані. Значить, відповідно, зразки були куплені на території Києва і області, і їх особисто Леся Юріївна перевезла через кордон, от, сховала від прикордонників польських і, відповідно, зробила можливою цю дегустацію, за що їй велика подяка. Зразки також ми порівняємо з польським одним, тим, що виробляється під нашу торгову маркою в Польщі. Значить, на жаль, серед цих зразків не буде білоцерковки і волошкового поля. На жаль, тому що їх не знайшли дівчата, які закуповували. Хоча волошкове поле Хмельницька мастербаза прогресував зразок, а, скажімо, білоцерковка показувала досить стабільний результат, і це важливо. А так, в принципі, зразки готові до дегустації. Як і обіцяв, спочатку показую вам результат. І так, це результати професійної дегустації сьогоднішньої по сирам плавленим вершковим зліва і дружба справа. Зверніть увагу на першу п'ятірку, це важливо, зверніть увагу на кореляцію. Тобто, якщо компанія робить добре вершкове, як правило, і дружба теж непогана. Можете зупинити і вивчити це детально, але ще раз підкреслюю, це результати сьогоднішньої дегустації. Зараз перед вами результат по сумі двох сирів. Знаєте, як в фігурному катанню, да, там довільна програма обов'язково. Дружба плюс вершковий по балам. Тут уже більш об'єктивно, на мій погляд, і більше статистики. Тобто два зразка від кожного виробника. Ця табличка, вона буде в основі складання рейтингу довготермінового. Для отримання свіжого рейтингу від сьогоднішнього числа ми просто додаємо результати попереднього рейтингу, це листопад 2021 року, до результатів сьогоднішньої дегустації. Звичайним чином просто сумуємо результат і отримуємо свіжий рейтинг. До вашої уваги свіжий рейтинг виробників і торгових марок плавленого сиру України. Це спостереження і дегустації за 4 останніх роки. Коментувати детально я його буду в наступному випуску. Зараз ви побачите, як відбувалась дегустації вершкового плавленого сиру і перші коментарі наші з Лесією Юріївною. Починаємо з веселої корівки, яка змінила власника і змінила якість. І впала дуже-дуже-дуже низько. Весела корівка, лідер останнього десятиріччя. Що можна сказати про те, що зараз робиться з ним?
Ну, змінилася структура, змінився смак в гіршу сторону.
Друга марка шостки, тобто більш дешева колись була, але вигравали іноді навіть у корівки. Друга марка шостка. Леся Юріївна, нагадай людям, як технолог професійно робить дегустацію, оцінює конкурента чи власний продукт на якість. Що він робить?
Ну, спочатку дивиться, як він відліплюється від фольги, чи не пристає до фольги.
Це перша умова, да? Має відставати від фольги. Друга.
Так. Робиться надріз і дивиться, як він ламається. Тобто всередині на зрізі не повинно бути пустот, має бути гарний зріз.
Однорідний без пустот.
Так.
Далі що?
Далі пробується, чи він буде маститися. Тобто він навіть більш м'якіший, ніж Весела корівка.
То з точки зору вимог по смаку, а ми нагадуємо, що це вершкові ми пробуємо. Вершковий має бути масткий, а дружба деякі виробники роблять твердіший, навіть щоб він терся на салат, так?
Угу. Він смачніший, ніж весела корівка. Шостка вершковий.
Ферма. Це лідер з кількості і один з лідерів якості. Тобто, Леся Юріївна, згадуєш своїх колег в Решетіловці?
Ну, а як же ж?
Як же? Привіт передаєш?
А як же?
Решетіловка, вітаємо вас.
По смаку мені дуже нагадує радянський сирочок.
Тобто змінився теж, да, смак?
Ну, він, да, смачний, але такий трошки зі вкусом.
А у нас раніше кому нагадував радянський сирочок.
Угу. Тоже така крихкість появилася.
Ну, тобто, вимушені варіювати, я думаю, сировиною всі, да, так само.
Угу.
На жаль.
Але він непоганий, смачний.
Смачний, хороший, да?
Угу.
Ну, поїхали. Так, вершковий золотий резерв, нагадую, один цех, одне виробництво, золотий резерв. Марка, яку, власне, я колись створював з соратниками. Зараз вони її робили для ТБ, якість була гірша за ферму. Гірше, так? Тобто, як ми прогнозували, золотий резерв спеціально, свідомо, несвідомо, але Террафуд робить золотий резерв гіршим за ферму.
По смаку і по структурі.
Ферма флагман у них. Ну, кому можна навіть сказати, що це самий стабільний, <laughs> тобто якісний гравець на ринку плавсирів. Не тому, що вони з самого початку були там найідеальніші, а тому, що вони, таке враження, не міняють рецептуру, не міняють технологію і мають вдосталь власної сировини, оскільки є лідерами з виробництва жовтих напівтвердих сирів в Україні.
Ну, сирочок по смаку, який був, такий лишився, хіба що став трохи такий твердіший, забитий, як для мене.
Пирятин, бачите, новий дизайн знову зробив. Чомусь деякі наші виробники думають, якщо вони змінять дизайн, то...
Пиратіна теж нічого не міняється.
<laughs> Ну, я сподіваюся, в хорошому сенсі.
Ну, він який був, такий лишився. Це притаманний смак оцього пирятинського сиру.
Пирятинського сиру. Дивіться, це дуже важливо. Якщо хтось любить пирятинський сир плавлений, друзі, вони роблять його якісно, тобто однаково. Подобається, беріть, і ви маєте бути впевнені в тому, що сирок з роками не міняється. Значить, дивіться, прочитали ми з Лесю Юріївною, Славія – це Пирятинський теж сирзавод. От. Після перших проб можемо сказати, що ті самі ароматизатори ще більш яскраві, як на наш Лесю Юріївну смак, ще більше крохмалів. Звенигора теж один з представників плеяди якісних виробників, а саме багато років смак сирка плавного Звенигора він не мінявся.
Ну, він мені мучний.
Натуральна мука, типу, в рецептурі, так?
Ну так, як...
Ну, рецептура абсолютно не якісна, дешева, з сторонніми, нехарактерними для молока, для молочних продуктів присмаками.
Так.
Звенигородка – це, певно, найгірша дегустація за весь час, що ми її спостерігали. Поїхали.
По структурі точно змінився.
Так він взагалі не сирок.
Він став таким, так, як збита маса.
Якесь желе таке, да? Збита маса, але не сирок. Ну, от такий от наш ваш молочник.
Ну, вона навіть, дивіться,
Ну, слухайте, ну це вже навіть не сирок. От на мій смак я попробував. На сирок це не схоже.
ну, то есть,
Так, Моліндам — це той самий наш молочник, але їх елітна марка. Вона була, як тільки випустила кілька років назад, приємніша на смак. Ну і взагалі вони її позиціонували як щось таке елітне.
по смаку набагато краще, ніж наш молочник.
Ну, я ж це сказав. Але не вистачає того, що було раніше. Тобто, ну практично всі здали позиції однозначно. Ще один плавлений сирок, який створювала Леся Юрівна, а зараз його тримаю в руках. Тепер передаємо привіт Глобіну. Передаємо привіт Глобіну, Леся Юрівна?
Ну, а як же?
Ну як же? Плотний такий, сирний, да?
Тільки структура змінилася.
Ну да, вона знов стала плотніша і менш кремова. Золотава. Так, ну це... <laughs> Слухайте, Леся Юрівна, а тепер передаємо привіт Андрушівському маслосиркомбінату Житомирської області, де Леся Юрівна починала свій шлях технолога. Да, і це перший великий комбінат, яким я керував до цього.
А мені дуже схожий на колишню веселу корівку. Трошки відрізняється, але схожий на колишню веселу корівку.
По структурі, Леся Юрівна.
Так, по структурі.
Ну, але ж це що означає? Що дуже пристойний продукт Андрушівка робить. Хіба не так?
Погано. Угу.
То що, хвалимо? Хвалимо. Вись! Максим Олексійович і Леся Юрівна передають привіт колективу Мокрокалигірського маслосирзавода. Саме на цьому заводі Максим Олексійович в далеких 90-х розпочинав виробництво плавсирів. Саме він придумав торгову марку «Вись», а також легендарний надпис «Сирна класика».
Хватає кислинки, так, не хватає. Ну, не хватає смаку.
Слухай, але ж у порівнянні з іншими абсолютно така середина плюс.
Абсолютно. Так.
Ну, тобто молодці.
Але теж є щось не молочне, так.
Стороннє. А ти бачила у когось, щоб не було зараз такого? Ранчо скуштувати від Андрушівського маслосирзавода і Житомирської м'ясної гільдії, і Житомирського м'ясокомбінату. Бачите, це люди, які дуже люблять плодити марки, як виявилося, саме по плавсирам. Ранчо годиться чи не годиться?
Ні.
Чому?
Ну, тут, крім сира, є і інші компоненти не сирні, не молочні.
Не сирні, не характерні, не молочні і так далі.
Не молочні.
Але золотава була непогана, правда?
Але золота була, так, непогано.
Угу. Так, а тепер, друзі, порівняємо з польським зразком. Самому цікаво, да, як на фоні українських зразок польський. У нас з вами була дегустація польських сирів плавлених. І там я стверджував, що блочки в Польщі вважаються абсолютно кормовими продуктами, і люди купують більше оці самі кружки з трикутничками. І з сумом, і сльозами на очах констатуємо, що кормовий напівїстівний польський блочок, отак сходу, кращий за будь-який з представлених на цій дегустації українських зразків. Це означає, що українські зразки Такими веселою ходою посунули вниз. По якості і по сировині. Війна, друзі, війна.
На жаль.
А на цьому все. Рейтинг бачили. Дегустацію, результати сьогоднішньої дегустації я вам показав. Сподіваюсь, вони для вас корисні, цікаві. Слава Збройним силам України! Переможемо! Будьте здорові! Па!